Привіт, підписники! У цьому відео ми обговоримо, як правильно витратити ваші гроші у цьому сезоні Brawl Stars, особливо з огляду на нову колаборацію з Губкою Бобом. Чи варто купувати ці нові скіни, або краще обрати щось інше? Давайте розберемося. Оцініть ваші вподобання по скінам. Спочатку подумайте, чи справді вам подобаються скіни з колаборації з Губкою Бобом. Якщо вам подобається Патрік, Бас чи Крабстік, а можливо інші, то, можливо, варто вкласти красті кеш у ці скіни. Але пам'ятайте, що вони коштують більше через ліцензійні витрати. Що таке ліцензійні витрати? Ліцензійні витрати – це додаткові гроші, які розробники Brawl Stars платять власникам прав на Губку Боба за використання персонажів у, у грі. Через це скіни з колаборації виходять дорожчими, ніж звичайні скіни, адже вони покривають витрати на цей договір. Альтернативні варіанти. Якщо скіни з колаборації не ваші фаворити, ви можете розглянути інші варіанти скінів, які не є частиною цієї колаборації. Наприклад, класні скіни, які доступні за сто сорок дев'ять, двісті гемів, можуть бути кращим вибором, якщо вам не, не так важливі тематичні скіни з Губкою Бобом. Враховуйте вартість та бонуси. Не забувайте, що деякі колабораційні скіни можуть мати стардропи або інші додаткові нагороди. Якщо ви хочете максимізувати свою вигоду, звертайте увагу на ці додаткові бонуси. Витрачати красті кеш у Brawl Stars треба з розумом. Якщо вам справді подобаються скіни Губки Боба, вперед. Але якщо ви не відчуваєте захвату від цієї колаборації, краще обрати інші варіанти. Напишіть у коментарях, на що ви збираєтесь витратити свій красті кеш у цьому сезоні.